А в нас голодовка повністю. Хто ще був сильніший, ну ми ж тоді молоді були ще, то добивали, де-небудь їздили чи ходили. Чи...
А хто добивав?
А, а, а
Ну,
Як добивав?
це
імеється в виду, що вони їздили, міняли, що які цінності були,
усе віддавали, дорогенькі.
отдавали за, за харчі.
Я, я мала все, а відтіль вернулась без нічого, бо в мене було таке положення.
За харчі.
Хазяїн був теж одинокий, мама теж бідувала з ним.
А пам'ятаєте, як оцей храм знищили наш?
А?
Як, ну, церкву тут нашу знищили?
О, це, це всі пам'ятають, не тільки я одна.
А розкажіть, як це було, може, пам'ятаєте?
Як було? Комуністи зайшли. У нас церква прикрашала весь район.
Да, кажуть, дуже велика і красива.
Куди не їдь, і церкву видно.
Це ж отут вона стояла прямо, оце де музей,
Ось де музей.
Ну, де ми, ну, чуть, чуть-чуть сюди.
да?
За пам'ять, між пам'ятником і это, я ще помню, там фундамент був.
Наче
Я ще помню, фундамент ще був.
і на три, на троє дверей. Оце де в'їжджаємо в центр, ворот, огорожа красива. І оце ж двері, це ворота. Потім оце де школа, теж ворота. І виход, ну, там, де ми жили, яка вулиця, Стрілецька.
Ну, це три виходи.
Оце прикрашала все. І от їм мішало.
А якому це году її знесли? Перед війною чи після війни?
Ні, двадцять четвертому вроді.
Після війни.
Після війни?
Чи до війни?
Ні, до війни.
До війни.
До війни.
До війни. Тут би, дорогенький, всей би Криворозький район чи звозив би хліб, було б де хранить.
До війну ж вже не було її.
А то гнив хліб, а вони розрушили отаку церкву.
Доброго дня.
Три, три купола, це ж сюди стільки і, і все. Оце ж комуністи, один тут у нас уже й помер, його люди, мабуть, прокляли, що відав, чи сам лазив, оці дзвони знімав і
Валялися, чи їх прив'язували.
поваляли, і тоді куча мусору стала оце отут. Оце де пам'ять.
Так, а як її взривали чи вручну валяли церкву?
Га?
Її взривали цю церкву чи вручну валяли?
Та, та, хто там зривав?
Так? Що багато було комуністів, комсомольців?
А як же б з цього району з'їжджалися.
Ну, наверно, зі, зігнали ж, воно ж тоді, тоді таке було время, що
Та ну да.
Знімали оце дзвони, народ зійшов, плакали, просили. Ну, що вона вам мішає? Прикрашала весь район.
А скільки куполів було?
О,
Ну, куполів у церкві скільки було?
стільки чотири.
Чотири купола, ну, велика. М. А як, ну, от, по голодомору, хто забирав хліб, їздив?
А?
Ну, от по голодовці, оце тридцять третій, тридцять другий рік, хто забирав лі- хліб, Е, як шукали вони?
Ну, тоді <laughs> забирали,
У вас забирали, було у вас? Ну, розповість.
куркулили, у кого там хліба злишки забирали. Куди вони дівали, Бог їх знає.
Так ізлишки щось залишали чи все забирали?
Ну, я тоді, як пішла від мами оце вже, то у мене теж вже було, я сіяла, не знаю, чи три десятини, чи що, так і те забирали. Оставили стільки вас душ троє, все, а всі злишки забирали.
Ну, а які злишки?
Ну, оце ж як більше у мене, чи мені положено.
А положено не помню скільки.
І забирали. Ну, основне, я вам, я ж кажу, що дуже прожила плохо, а як стала вже нормально, то його забувалось було. Звісно, можна було усе це писати, якби ж ми знали, що це воно все прийде. Так начеркнув і згорнув, і, а, а так у мене які справки були, оце е, робила трошки ремонт, так е, які справки були, так уже як складене, то воно розпадалося. Годи пройшли. Плохо ми прожили, плохо.
А що багато, ну, от людей на вулицях вмирало у нас тут?
А?
Як? Ну, від голоду багато людей вмирало у нас тут?
Та що? Були такі хати, всі сім'ї вимирали
Отут у нас в нашому районі Веселих Тернах, да?
в нашому районі. Це страшне. І ми, ми ось зараз, я як бачу, що їло покинуло,
Ну да, нічого.
бачу, що його нужно якось так і скажеш, що ти жадна така. Я не жадна. Я просто ціню. Колоски наші діти ще ходили, колоски збирали. А назбира, обіжчик їде, подбирав.
Не стріляли нічого на полях.
Представляєте? А?
На полях не стріляли, коли збирали, оце на збірках були. Не охороняли поля.
Я не знаю, може, де стріляли, ну нас забирали. І, і як возражаєш, то ще й нагайку дає. Ну, а я вже, я ж збирала, з землі піднімала, вас не було, чого ви його не забрали? А народ голодний, іде в поле, щось знайде.
Ми пережили плохе, а зараз я його й не замічаю, що воно є хороше.
Та да, доля важка у Україні.
А яке хороше. Коли дітей теж не сладко живеться, так що.
А як у вас сім'я велика була в ті часи?
У моїй, що я родилася, було шість чоловік. Брат самий старший і п'ять сестер. То мама була хороша, така умненька, так вона всіх нас до труду привчила. І шили, і вишивали, і полотно ткали. У нас було два верстати, дядя і, і сестра ткали, а ми і мочили те прядіво, сіяли. Потім воно визріє, обмолотим і мочимо річку. А щоб його не за... Оце мої слова, то да.
Да, це пишемо, ми пишемо.
Ой. І тоді, значить, прикидаємо землею, дровами, землею, камінням, щоб воно не зринуло і не попливло. А стільки там день, вже не пам'ятаю, оце воно кисне, тоді виймаємо. Отак ставимо коло річки, воно посохне. Тоді додому б'ємо це во, такі шті пороблені, дерев'яні, і виходить, у нас вже прядиво.
Ну, могли заробляти собі на кусок хліба, да?
Ой, потім вже прядимо, шиємо.
Сім'я у вас.
О, я сама менша, мене дали до портнихи. Так я вже всіх обшивала і сорочками, і ой, вишу. У мене так довго лежала рубашка і плаття вишите з того ж полотна, що ми придбавали. Ну воно вже позлежувалось, воно вже, я рада і в тряпки, так понімаєте, позлежувалось, як довго лежить.
Нема зараз? А як е, одежа яка була тоді? Ходили от е, в українському, чи хто в чому? Як от вишиванки були?
Ось, оце, оце ж так ми добивали собі одежу. Як посад...
Ну, ви вишивали собі візерунки українські, да?
І, виш... і вишивали, і, і довго в мене сорочки було, а тепер вже нема нічого. Те порвалося, а, а те вже злежалося, його все спалили, все вже, щоб забутися.
А сім'я ваша вся вижила?
А?
Вижила сім'я вся ваша?
Вся сім'я вижила, ви знаєте, вся сім'я вижила. Ми дуже трудилися. Мені було сім років, і я вже в поїлки коня водила.
Представляєте собі, п'ять дівчат, а шостий брат, самий старший, мій папа згорів на собственному пожару. Прийшов племенник, давав він, мама розказує, давав, ну, скільки мог. А він, як оце зараз наркомани ходять, що він. Так от тоді прийшов вроді до батька і каже, що ти ж дай мені на посів. А він каже, у мене сім'я велика, і в мене по розчоту все посіять тільки. А сім'я вже якось буде перебиватися, то буряк спече, то.
Угу.
І це було перед вечором чи вечір зовсім. І мама каже, що тільки він пішов, у другу нас пожар. То сестра сама старша ішла із, від дівчат і дивиться, що в нас клуня горить. Прибігла і кричить: пожар, пожар, ну а пожарних нема. Вода дуже глибоко, тринадцять метрів. Та й хто ж це вечором побіжить оце вас спасати? А у, у батька вже було у мого пара коней. Мама каже, лошадок так викармлювали. Пара коней вже була, і корова, і, і ну, взагалі все було вже в хазяйстві. То він кинув спасати коні і корови. То, а дядя був шорником, так він такий хороший, уздечка, оце все по, по той. То він не мог з руками як ускочив, там нужно одягнути, а там нужно перерізати.
Угу.
І він там поки помордувався, обхватила уся постройка. І він, поки ці коні врятував, останню корову тяг і на порозі і, і обгорів. Обгорів так, мама каже, що кость одна осталася.
Це в якому році було?
І внесли його, каже, в хату, а мені було два роки. Оце довели мене до сльоз. А він каже, гукніть мені Валю, я ж з нею попрощаюсь. Мама каже, підвели тебе, а він же гладе. Дочечка, як же ж ти виростеш без батька? І каже, а брату було п'ятнадцять років вже. Каже, поставив коло мене, дав, каже, мене йому у руки і каже, оцю дитину, щоб ти її виростив і дав вчитися, і щоб воно батько знало.
І так він ото й помер. Після цього мама сказала, от була похорон, і пішла у Київ пішки Богу молитися за моє здоров'я, щоб я виросла. Та як прийшла його батькова сестра, та дуже коло мене, та й каже: Боже, чи ти ж зі мною не вернешся, чи так уже сироткою ти й без матері останешся. Дві неділі. Фу. Один спомнив, що в його батько був учителем. Ну, хто ж може підтвердити і все? А тут у нас учителька з моєю дочкою вчилась. У мене троє діток, одна з їх врачом, друга хімік, а синок оце. І я це ще терпіла, а це ж ще нема году, в январі місяці буде. Я похоронила дочку, оцю, що була врач. Ой, тепер у мене стільки горя, що я і оглухла, і, і плачу кожен день. Я вам, дорогенький, все поспоминала, ну, в мене дуже дитинство плохе було, я не можу.
Да.
Так, так оця учителька, що з моєю дочкою вчилась, каже: тетя Галя, в якому ви году, в общем, що тут учителя, ви цього знаєте? Я кажу, так то ж мій перший учитель. Мені було тоді з восьми років брали в школу.
Це там на Новопавлівській ви вчились, да?
Зараз ото школа Новопавловка. І він отут жив ось рядом почти. І він мені так запомнився. Мама привела мене. Каже, маленька така все. Він присів до мене. Ти хочеш у школу? Дуже хочу. Він мене забрав, як рідний батько. Я його запомнила. І оце я, в мене й книжка є. Я за його.
І я так оце прозимувала сім до сьомого класу. Сьома це була вже совхоз Веселі Терни, гімназія.
Угу.
Ну тоді такі і врожай був, і все. А чого це так, що отако брали багато. У нас же це шість душ нас, і вже ж невістка була. Це вже сім, мама восім. А дядю, мама з, з братом так вони хазяйнували. В общем, дев'ять чоловік уже. І в школу тут я ходила, то мало платили. А в гімназію треба двадцять пудов пшениці здати. Представляєте собі, три гарби соломи. Отоплялося ж тоді так все. Я прийшла, мене прийняли по моїй тій всі, що й займалась хорошо, і умненька вроді була, я вважаю. То як я прийшла додому, сказала, а невістка каже, що вона одна чи що, що ми оце стільки должні хліба віддавати. Вона ж не одна, а, а крім неї ще ж ось сім'я яка. Ну, я поплакала, поплакала, та це не кончилося. І оце я вже в гімназію не поступила.
А кормили там в гімназії вас?
Га?
Кормили там?
У гімназію?
Да.
Ні, не
Не кормили. А за що хліб брали?
Га?
А за що хліб брали? Скільки хлібу?
Я не знаю, це ціна не грішми, а хлібом брали. Оце я не знаю, як мене Бог сохраняє. Оце так просю смерти, думаю, якби вмерти, щоб оце не жили. А, представляєте, що такі годи, а треба робити.